Вітаю, друзі! Сьогодні 7 січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні британська розвідка повідомила, що Кремль посилює Росгвардію. Це спецпідрозділ воєнізований, який налічує близько 200 тисяч особового складу і покликаний оберігати кремлівську владу від невдоволених росіян, якщо перекладати на просту людську мову. Ще влітку минулого року, після маршу справедливості Пригожина, було ухвалено рішення передати в Росгвардію броньовану техніку, авіацію, системи протиповітряної оборони, дозволити користуватися їм вогнепальною зброєю для того, щоб у разі масових акцій протестів придушувати їх і для цього, щоб у них були відповідні засоби, інструменти, механізми і правові підстави. Ну і от лише нині британська розвідка почала говорити про це вголос. Чому зараз, я не знаю. Бо я, до прикладу, про це все акцентував ще приблизно з вересня місяця минулого року, після того, як знищили Пригожина. Було очевидно, що Кремль реально боїться масових заворушень на тлі неадекватних дій, які вони здійснюють, розпочавши війну проти України і закручуючи дуже серйозно гайки самим росіянам. Що ж, власне, такого відбулося в останні дні, що спонукало мене вам розповісти про таку тенденційність? Хоча, знову ж наголошу, вона, як на мене, спостерігається вже кілька місяців поспіль. І так стало відомо, що жителі підмосковного Подольська в Росії понад 3 доби не мають доступу до опалення через прорив на теплотрасі місцевого патронного заводу. Це Климовський патронний завод, і нібито працівники там щось неправильно експлуатували, теплотраса пошкодилася. Ну, таке може бути, звісно, я не заперечую цього, враховуючи, що зараз там мінус 20 градусів морозу, а то і більше. В місті ввели режим надзвичайної ситуації. Мер міста заявив, що людям роздають обігрівачі, ковдри, навчальні заклади, звісно, закриті, медичні заклади також перебувають в режимі надзвичайної ситуації, хворим видають якісь там ковдри, аби вони грілися, це мало їх рятує. Сказали, що нібито усунули проблему, але сьогодні, 4 січня, сьогодні 7 січня, знову з'являється повідомлення в російських телеграм-каналах, що ніхто цю аварію не усунув. У квартирах температура опустилася до мінус 7, перепрошую, градусів Цельсія, поки що плюсова температура, і таких будинків 170. Тобто десятки тисяч мешканців Підмосков'я зараз потерпають від морозів. Ну і це, звісно, ще не вся історія, бо цього ж 4 січня в ніч якось там так сталося, знову за дивним збігом обставин, ми зафіксували пожежу на високовольтному проїзді. Тоді і Хімки, і інші райони Підмосков'я також залишилися без опалення і світла. Я вам не можу зараз сказати, яка ситуація саме в цих районах.
Наскільки вони там перетинаються саме із Подільським районом, але ну, тенденційність, як на мене, очевидна. Інформації не так багато, звісно, влада буде місцева їх замовчувати. Ну і ще такий цікавий момент, але вже не під Москвою, а в Екатеринбурзі, Самарі, Челябінську та Ульянівську. Там зникла курятина. Ви скажете, ну і що? Ну, можливо. Але справа в тому, що для багатьох мешканців Росії, та й в Україні загалом, я чого там гріха таїти, курятина є дешевшою у питанні і доступнішою придбання для споживання щоденного. І часто вона користується підвищеним попитом, але коли її нема, то ти мусиш купувати більш дорожче м'ясо, а це викликає невдоволення у росіян. Кури зникли фактично зовсім у цих регіонах. Тенденційність почала споглядатися ще з середини 23-го року, коли ціни на них підвищувалися. А з початку 23-го року на Росії зафіксували аж 5 спалахів пташиного грипу, що, мовляв, призвело до дефіциту. Ну, так само, як ви знаєте, про дефіцит курячих яєць. Пам'ятаєте, Путін під час проведення так званої своєї відкритої лінії перед Новим роком говорив про міністра сільського господарства Патрушева, що в того є яйця. Ну, такий жарт був не дуже вдалий, як на мене, але менше з тим показовий, що, мовляв, Патрушев впорається з цією проблемою, все буде окей, але, як бачите, зараз ніяк не впорався. Але я говорю зараз про Дмитра Патрушева, сина Миколи Патрушева, який активно займається врегулюванням, регулюванням, організацією різного роду процесів зараз на Росії і, як подейкують, перебрав на себе дуже багато владних повноважень на тлі останніх подій. Ну і це все він здійснює в тісному союзі із Шойгу. Тому така дуже цікава історія, чому відомство, яке покликане забезпечити курятиною Російську Федерацію, зараз потрапило під таку атаку пташиного грипу. Ну, я по-іншому це пояснити не можу, коли ціни на цю сільськогосподарську продукцію, за яку відповідає син Миколи Патрушева, і до чого це, власне, може призвести. Цікава тенденційність, знову поки що ми не маємо кінцевих результатів, але ну, зрозуміло, що невдоволення росіян абсолютно очевидне. Я в цій частині просто хочу нагадати про дефіцит, коли розвалювався Радянський Союз. Він був спровокований різними факторами, в тому числі введення законів про створення кооперативів і приховуванням продуктів на складах, але це все призвело до серйозного зростання цін на продукти першої необхідності, продукти харчування, призвело до серйозного дефіциту в регіонах. Ну, великі міста більш-менш мали нормальну пропозицію продуктів харчування, а що стосується там обласних центрів або районних центрів, то це було вкрай складно. Ну, хто пам'ятає, той, мабуть, підтвердить цю історію. І це серйозно спровокувало різного роду соціальні процеси в країнах тоді, які входили до складу Радянського Союзу, вони називалися Радянські республіки, да, Совєтські республіки.
Ну і така тенденційність, вона багато в чому схожа на те, що нині відбувається на Росії. Знову ж таки, масштаби не такі потужні. Втім, я вам буквально 2 дні тому говорив про те, що в окремих регіонах, північних, зокрема, забороняють дівчаткам до школи носити штани, а заставляють носити спідниці, і вони повинні бути встановлені певної довжини. Скандал піднявся неймовірний. Відбулися запити журналістів до урядів регіонів, ну, зокрема, уряд Ростовської області спростував це, сказав, що ні-ні, такого немає. Втім, наголосив, що у багатьох навчальних закладах прописано у внутрішніх актах заборону і на інший одяг для хлопчиків та дівчаток. Забороняється носити джинси, кросівки, яскраві футболки з яскравими малюнками, ну і так далі. Але невдоволення було дуже серйозне, тому що заборона носити штани дівчаткам, вона якраз співпала з пониженням серйозним температури. І їм, мабуть, комфортніше було б носити дещо інший одяг. І це питання, про які я зараз розповідаю, вони торкаються дуже багатьох широких верств населення. Ну, до прикладу, ви там знаєте про поодинокі пікети дружин мобілізованих, там несвоєчасні виплати. А в чаті Білгорода, ну, буквально перед записом цього відео, мені повідомили мої підписники в телеграм-канал, до речі, запрошую вас підписатися на нього, посилання знайдете в першому прикріпленому коментарі. Так от вони повідомили, що в білоруських чатах вже йде дискусія про те, що зачем було починати СВО, так зване, нужно было дождаться, пока Украина сама нападет, а может быть, она и не напала. Чому вони так заговорили? Тому що після останньої атаки ЗСУ на військові об'єкти Білорущини і невдалої роботи систем протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації, там потерпала і зазнали <clears throat> серйозних уражень велика частина цивільного населення. Звісно, їм це не подобається. Звісно, вони зараз починають ставити запитання, а що ж, власне, відбувається. Це до певної міри лише невеличка історія із тими внутрішніми процесами, які є на Росії. Говорити про масштаб їх поки що зарано, але до кінця дня з'явилася ще одна цікава інформація про те, що Саудівська Аравія, ви запитаєте, до чого тут Саудівська Аравія до Росії? Пряме відношення має, тому що Саудівська Аравія – це перша країна по об'ємам видобутку нафти. Нафти, на якій фактично базується вся економіка Росії. Чим дорожча нафта, тим менше соціальних коливань на Росії. Ну, от сьогодні стало відомо, що Саудівська Аравія знизить ключові ціни на нафту та нафтопродукти для покупців у всіх регіонах. Ну, мова, зокрема, йде, перепрошую, саме про нафту. Перепрошую. Це стосується і основного азійського ринку, і це буде у січні, у лютому і навіть, можливо, і далі. Поки що невідомо, тому що Сполучені Штати Америки суттєво збільшили пропозицію на ринку нафти. Ця інформація була ще раніше. І якщо брати до уваги Історичний ракурс, то треба нагадати, що на межі розвалу Радянського Союзу ця ж Саудівська Аравія серйозно збільшила видобуток нафти для зменшення ціни на ринку нафти, бо тоді комуністичний Радянський Союз отримував долари виключно з нафти, і економіка Радянського Союзу також в більшій мірі базувалася саме на високій ціні на нафту. Вони знизили ціну і все. Далі Радянський Союз почав котитися в прірву разом із дефіцитом продуктів. Те, про що я вам зараз розповідаю. Звісно, великої тенденційності до дефіциту поки що немає, бо це не часи Радянського Союзу, але, знаєте, десь так історії перегукуються, враховуючи те, що Кремль активно посилює Росгвардію. Ну, видавалося б, якщо нормальна, стабільна ситуація соціальна на Росії, якщо немає ніяких проблем, якщо не ведете ви війну проти сусідньої держави, якщо немає мобілізації, якщо, до прикладу, жінки мобілізованих не виходять на поодинокі пікети, якщо у вас не вибухають патронні заводи і теплотраси, які ведуть до будинків в Підмосков'ї, ну і так далі, можна перелічувати і далі цей такий список, він дійсно потужний, то тоді для чого вам посилювати Росгвардію, тому що ви розумієте, що марш справедливості, так званий Пригожина, він навряд чи був останнім. Є ще там доволі цікаві ідеї того самого Патрушева, цікаві в лапках, звісно, про якого я вам говорив. Зокрема, вони говорять про націоналізацію активів російських олігархів. Багато із них, я вже розповідав в одному з відео, 83 російські олігархи із списку Forbes активно допомагають Росії вести війну проти України. Вони співпрацюють із підприємствами оборонно-промислового комплексу або безпосередньо ними володіють. В такий спосіб вони отримали купу санкцій з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і країн інших, які, до прикладу, не входять до ЄС, хоча до певної міри вони співпрацюють з іншими країнами третього світу, там, Саудівською Аравією, Об'єднаними Арабськими Еміратами, але, як ви бачите, Саудівська Аравія якось так ухвалила цікаве рішення, якого ніхто не очікував, яке не популярне, зараз воно не дуже медійне, але направду дуже-дуже важливе, тому я на ньому акцентую. І, безумовно, ідея націоналізувати активи російських олігархів Кремлем, про це поки що публічно мало говорять, вона, як на мене, може мати зворотній ефект, особливо на тлі таких ідей і речей, які з'являються то сином Патрушева, пташиний грип і так далі. Звісно, друзі, це може здаватися конспірологією, але дуже багато фактів на поверхні. Якщо тенденційність буде такою, то це супер. Тим паче, ну, зрозуміло всім, що перемогти Росію у війні проти нас буде складно симетричними методами, тобто закидати їх такою ж самою кількістю ракет, снарядів, бо ми їх, по-перше, не маємо. По-друге, навіть Захід нам не може такій кількості нам їх поставити. А от асиметричними методами дійсно можна. Підірвавши стабільність на Росії, я давно про це говорив, це не є якоюсь таємницею. Я думаю, що такі от речі це є дуже-дуже показовими.
Тому пропоную вам просто послідкувати за цими подіями і новинами. Я обов'язково це робитиму, я вас запевняю, це все буде оперативно написано в моєму телеграм-каналі, про що я говорив раніше. Обов'язково буду робити вам тут відеоогляди. Сподіваюся, вони будуть цікавими. Напишіть, що ви знаєте про от історію розвалу Радянського Союзу в коментарях. Можливо, з власного досвіду, можливо, читали, наскільки схожі ситуації, наскільки вони перекликаються чи ні. Можливо, ви ще знаєте про події, які не пишуть в ЗМІ на самій Росії. Ну, цікаво буде дізнатися, чи вже з'явилось опалення саме в цьому Підмосков'ї, у Подільському районі. Точніше, під Подільську, підмосковного, скажімо так. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям, не забудьте ставити вподобайки і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!